Дівчата, студентки технічних училищ читають газети. І я побачила оголошення: шукаємо журналістів на місцевий, альо, в Жмеринці, місцевий телеканал. Вимоги: вільне володіння українською мовою і комунікабельність. Я подумала, це ж про мене. <laughs> Я ж це вмію. І я пішла. Ну, умовно, пройшла там кастинг, і фактично я ще не завершила навчання в училищі і вже працювала. Мені було 17 років. Все, я пішла в журналістику. На той час я після училища вступила в аграрний університет. У мене є диплом бухгалтера. Облік, аудит, і це таке щось міфічне, бо я і підрахунки, тим паче грошей, це несумісні речі. Але я знаю, для чого я пішла в той інститут, таке, знаєш, моя філософія знайшла цьому пояснення, щоб зустріти свого чоловіка. <laughs> Отака історія.